Це не принципово. Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. На засіб РЕБ ставимо такий цивільний акумулятор від, ну, власне, ДБЖ. Так, от. Він знову показує 0%, так?
Зараз. О.
Ага, 75. От. Замість тих, які пропонує виробник шатра, і, відповідно, провів належні консультації з і виробником, продавцем, завезли до майстра, оскільки вони для стаціонарного використання вдома, а у нас воно має стрибати, то завів до майстра, який його вскрив, тут поперевертав, поперефіксовував і зробив компонування таким чином, що, ну, зараз ним можна грати у футбол. Ми робимо з 2-мм сталі повністю корпус, про це буде окремий відеоогляд. От, ну а поки що от різні етапи роботи з цим. Це він?
Це дисплей оцей.
Ага. Ну тут щось робили, ні?
З другої сторони.
Ні, я розумію.
Ну, добавив немножко герметику я йому по краям, отак.
Угу. Окей.
І все, більше нічого.
Все. Ну от максимально посилили і маємо надію і віру, що воно себе гарно покаже у нашій роботі. Нічого там прям іншого додавати не треба, окрім того, що ми додали. І будемо дивитися, як воно себе покаже. Очікування позитивні. Єдине, що для мене особисто залишається питанням, чому тут вентиляційні отвори закриті чимось типу каремата. Ну, це теж будемо розбиратись. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.